Вітаю всіх в себе на каналі. Слава Україні! Трошки підпогодилося. Вже у нас появляється сонце. І прийшов час запускати трактор. Можливо, буде для нього робота. Та десь рік простояв. Трохи я ремонтував, то, що ремонтував, показував. Сьогодні треба завести і попробувати, як буде працювати гідравліка, як буде працювати новий розподільник, прогнати масло по системі. Можливо, треба буде долити. Наразі прокачав солярку. Тиск у нас ще нормальний. Фільтр міняти не потрібно. Долив води. Прийшлося повозитися ось цим патрубком-краником. Там воно наварував колись. Хоча хотів купити нове, ну десь воно мені не попадало до рук. Наварив той буртик, якось, якось вдалося зробити. І ще одна проблема, то що я запримітив восени. Проблема, що підклинює пускач. Не знаю, який той буде запуск. Так що черговий ремонт буде пускач, заодно доведеться переглянути редуктор. Але хотілося б, щоб він хоч осінь витримав. Так, не тримає десь добре цей кран. Ну, побачимо. Все треба поступово виправляти і ремонтувати. Але процес по ремонту запущений. Я думаю, потроху-потроху ми його поремонтуємо. Навіску показував, що перебрав. Зараз цікаво, як там буде циліндр, чи нічого не буде підтікати. Ну, запускаємо процес. Щось не виходить. З першого разу запуск, десь втікла іскра. Довелося знімати магнето. Мав ще одне, але тут теж Нема. Ну, але вроді би появилося. Можливо, через ті дощі відсиріло, десь вода затекла, та я і трохи двигун мив керхером. Ну, але вроді би знайшлася. Ну, нарешті є дим. Йдемо пробували гідравліку. Щось воно абсолютно не працює. Треба їхати, ставити з горба, щоб масло затекло в насос. Чуть-чуть під горбок під'їхав. Тут нема фіксуючого опускання. Так. Поки що не бачу ніяких підтікань. Далі будемо чіпати якийсь агрегат. О, швидше за все культиватор. Ну що, будемо пробувати. Сонце світить, поле підсихає. Можливо, поїдемо в поле, але є ще одна робота. Треба замінити новий скат, він вже куплений.
А цей вже такий старий, що я навіть не пам'ятаю, скільки йому років. Так що ще одну роботу зробимо. Будемо пробували виїжджати в поле, бо треба щось вже буде сіяти. Ну, але це вже тема наступного відео. Поки що готуємося, готуємося, тому що болото зараз не так швидко сохне. Тим більше при таких сильних опадах. Поки що всі стоять, ніхто нічого не планує робити. Ну, думаю, день-два ще.